І нині французькі інструктори проводять підготовку української бригади Анни Київської. Ось про таке повідомили у французькому посольстві в, в Україні і у дипвідомстві вже зауважили, що Франція – перша країна, яка готує повноцінну українську бригаду на своїй території. І під час тренувань дві тисячі триста солдатів використовують танки та іншу техніку. Зазначається, що підготовка міститиме передачу озброєння та військової техніки з метою максимального наближення до реальних умов із використанням французького обладнання, яке згодом теж буде задіяне вже в бойових умовах. Далі поговоримо про гроші, але про гроші Росії, яку, які вона головно спрямовує на те, щоб вбивати українців. Отже, у російському бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік фінансування ЗМІ становитиме рекордні сто тридцять сім мільярдів рублів, тобто майже півтора мільярда доларів. І як написало нині видання обоз крапка ю а, це на тринадцять відсотків більше, аніж цього року, поточного двадцять четвертого. Крім федеральних каналів, додаткових грошей, зокрема, потребують, потребують зет-пабліки, поширення пропаганди в інтернеті, а ще купівля цілої низки західних ЗМІ. В інтерв'ю для обоз крапка ю а російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко заявив, що йде розширення переліку методів, за допомогою яких Кремль прагне зомбувати своє населення. Водночас бюджетні видатки на війну становитимуть сорок один відсоток, майже сорок два трильйони рублів або понад чотириста двадцять мільярдів доларів. Однак за рахунок прихованих статей видатків фактичні витрати становитимуть більшу частину бюджету Росії, підкреслив Яковенко.